Усім привіт! Завершуючи наш модуль про властивості компонентів, розгляньмо ще одну корисну функцію, яка об'єднує все, що ми вивчили раніше. Часто в роботі ми маємо справу з складними компонентами, де одні елементи вкладені в інші, як у картці товару, де є і зображення, і заголовок, і кнопки з власними властивостями та налаштуваннями. Погодьтесь, часто буває складно дістатися до властивості компонента, який захований в структурі іншого. Наприклад, коли в картці товару потрібно змінити іконку в кнопці «Купити», яка знаходиться десь на третьому рівні вкладеності. Але ми знаємо, як спростити цей процес для вас. З цими вкладеними властивостями можна працювати, виносячи їх на верхній рівень і керувати будь-яким елементом прямо з основного компоненту. Це як мати пульт дистанційного керування для всіх його внутрішніх налаштувань. Розберімо, як це працює на практиці. Припустімо, у вас є компонент картки новин. Всередині неї є власні властивості та інші компоненти. Заголовок та основний текст, який можна редагувати, мітки категорій, текст та колір, якого можна змінювати, кнопки з власними іконками, станами та текстами. Кожен з цих компонентів має власні властивості, до яких раніше доводилося діставатися через глибоку структуру шарів. Але тепер, замість цього, ви можете, скажімо так, витягнути потрібні властивості на верхній рівень. Для цього обираєте компонент верхнього рівня, нашу картку, та переходите до палітри властивостей в правій бічній панелі. Натискаєте на плюс, наче створюючи нові властивості компонента. Але замість логічної чи текстової властивості обираєте функцію «Вкладені екземпляри». У вигульковому списку, що з'являється, позначайте компоненти, з якими ви хочете працювати напряму. Тепер, обираючи лише дочірній компонент, ви можете бачити властивості і усіх вкладених компонентів та одразу налаштовувати їх. Наприклад, текст у кнопці чи колір та зміст тегу. Властивості кожного окремого компонента групуються. Ви можете згортати та розгортати ті чи інші компоненти. До речі, Figma дуже розумно допомагає орієнтуватися в цих налаштуваннях. Коли ви наводите курсор на властивість у правій панелі, відповідний елемент на полотні підсвічується світло-фіолетовим кольором, таким чином виділяючи, що саме ви редагуєте. Важливо розуміти, що вкладеність може бути досить глибокою. І якщо ми послідовно витягнемо властивості через усі рівні нагору, то ми зможемо керувати навіть найглибше захованими налаштуваннями прямо з картки. У вікні вибору властивостей ви побачите зручні відступи, які показують рівень вкладеності кожного компонента.
Працюючи з логічними властивостями, важливо враховувати одну особливість. Коли ви приховуєте блоки, наприклад, встановлюєте значення хиба для блоку характеристик в картці товару, то Figma автоматично прибирає з панелі усі його прив'язані налаштування. Це насправді дуже зручно, тому що панель не захаращується налаштуваннями прихованих елементів. А коли знадобиться знову налаштувати цей блок, просто увімкніть його, і всі властивості миттєво з'являться на своїх місцях. До речі, щоб побачити ось цю опцію «Вкладені екземпляри» в панелі, компонент має містити хоча б один вкладений екземпляр, або просто мати хоча б одну властивість у вкладеному компоненті. Якщо ж ви не бачите цю опцію, спочатку додайте будь-яку властивість до компонента всередині. Впевнений, що ви вже знаєте, де в своїх дизайн-макетах застосувати цю функцію. Оскільки з властивостями компонентів ви тепер знайомі повністю, вмієте працювати з текстом, керувати видимістю елементів через логічні властивості, змінювати вкладені компоненти через властивості заміни екземпляру, налаштовувати варіанти оформлення та навіть витягувати властивості на різні рівні, саме час закріпити це все на практиці. Попереду вас чекає практичний модуль і навіть не один, а цілих два. У першому ми зосередимося на роботі з окремими властивостями, створимо прості компоненти, щоб закріпити роботу з кожним типом властивостей, а в другому ж модулі ми перейдемо до реальних прикладів, де будемо комбінувати різні властивості для створення гнучких інтерфейсних компонентів.